У цьому невеличкому відео ви можете подивитись рецепт теплої затишної лоджії. Поїхали! Отже, на вході маємо стандартний чеський проєкт, трьошка, з одного боку балкон, з іншого лоджія. Багато чого можна зробити, в принципі, з такою лоджією. Тут і огляд є, тобто можна зробити і панорамний якийсь варіант, і можна зробити напівпанорамний, можна виносити, розширювати за підвіконня, можна залишати як є. Тут ви вирішили зробити максимально консервативно, тобто без розширень. І з плитою зовнішньою також нічого не робилось. Тобто, як є, так є, така ж висота, як є, без розширень. Звичайно, перший етап робіт потребує металевої конструкції під скління майбутнє. Тому на першому етапі за день ми це зробили і підготувались до заказу вікна. Через тиждень нам привезли вікно, і ми встановили і балконні двері, і балконне вікно. Прийшли наступного дня вже до внутрішніх робіт, на яких зараз і зупинимось. Це третій етап робіт. Головне, що потрібно зрозуміти, що ми тут з самого початку хотіли зробити теплу зону, тому планували її підігрівати. Завдяки інфрачервоному підігріву це реалізували. І саме тому потрібно встановлювати вікна максимально енергоефективні, для того, щоб тепло, яке виробляється цією теплою підлогою, залишалося всередині. Ми використовували раму Rehau 70 мм з двокамерним енергозберігаючим склопакетом. Ну, звичайно, фурнітура також австрійська Мако і армування всередині 1,5 мм. Також замінили підставочний профіль, тут під підвіконням він проходить, для того, щоб уникнути продувань з самої холодної зони вікна. Друге, не менш важливе за вікно, що потрібно зробити, щоб зберегти тепло, це утеплення по всьому периметру цієї лоджії. Тут утеплювалась підлога, стеля, передня стінка, ліва, права стінка. Ми зробили таку закритий контур без розривів і затягнули його, крім того, що він утеплений екструдованим пінополістиролом, ще додатково мембраною, яка виступає як вітрозахист в більшій мірі, для того, щоб взимку не було якихось там піддувань неприємних, якщо ви тут проводите багато часу. Для облицювання використали ламінат. Можна його порівняти з ПВХ-панелями, але, звичайно, це на клас вищий матеріал. І з точки зору зовнішнього вигляду, і з точки зору практичності цей матеріал, звичайно, виграє. Так, він дорожчий, але якщо робиться кімната, в якої буде проводитись багато часу, з зоною відпочинку, може кабінет або спортивна зона, то, звичайно, краще використовувати більш практичні матеріали, незважаючи на вартість. Зробили тут два варіанти світла. Це діодна підсвітка ось цієї частини і цієї частини підвіконня, а також верхнє світло, якщо потрібно просто загальне. Але, як на мене, саме клас – це саме ось такі торшери або настільні лампи, які зараз робляться дуже крутими і стильними, і завдяки ним ввечері з чашкою кави можна насолоджуватись приємним затишком. І саме за цей затишок хотілося б подякувати нашим героям ЗСУ і ще раз наголосити на важливості допомоги нашим хлопцям, які зараз захищають нас на фронті. Багато хто з вас запитує, як все це робиться, з чого почати, яка вартість. Давайте я в двох словах буквально прокоментую. Перше, що потрібно для того, щоб визначитись із бюджетом, із роботами, там, тривалістю і так далі, це технічне завдання. Для того, щоб скласти технічне завдання, потрібно від вас фотографії або зустріч із виконробом. Звичайно, на першому етапі, якщо просто ви цікавитесь на майбутнє, там щось плануєте, то немає сенсу відразу ж зустрічатись із виконробом. Ви можете просто надіслати фото, і ми роздивимось з вами, обговоримо, що можна зробити, які є варіанти. Порахуємо 2-3 варіанти згідно технічного завдання, яке з вами обговоримо. І ви вже будете на щось, на якийсь діапазон розраховувати. Далі вже, як будете готові, до вас під'їжджає виконроб, робиться точний кошторис, він прописується в договорі, фіксується сума, щоб вона без змін була до кінця робіт. І на кожний етап робіт окремий договір укладається. Я вже тут трохи відходжу від спеки літньої, але давайте все ж таки підведемо підсумки і подивимось, з чого складається той самий рецепт теплої затишної лоджії. Отже, перше – це утворення тепла. Його можна утворити завдяки інфрачервоній теплій підлозі, наприклад. Друге – це збереження цього тепла завдяки енергозберігаючим вікнам та Якісному утепленню всього по всьому периметру, по всім контурам. Третє — це матеріал облицювання. В принципі, це може бути і ПВХ-панелі, якщо вони вам до смаку, може бути ламінат, може бути будь-що інше, там декоративна штукатурка. Головне, щоб вам подобалось, щоб воно для вас було практично, саме під ваші цілі експлуатації і під ваші смаки. Ну і, мабуть, останнє — це любов до своєї справи, і це те, що дозволяє виконувати кожний об'єкт із душею. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, це було корисно. Відреагуйте якоюсь реакцією, лайком або коментарем. Буду вам дуже за це вдячний. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.